Едуарде, вітаємо. Позаду був дуже непростий матч проти Авалона. Як він для тебе особисто склався?
Враження склалося, що команда приїде та буде боротися, не смотря ні на що, тому що вони дали нам справжній бій і нам було важко. Але, як то кажуть, здобули перемогу, три очки, готуємось до наступної гри.
У тебе особисто було досить багато моментів, але все ж таки забити не вдалося. Що треба зробити, щоб покращити результативність і твою, і, можливо, загальну командну?
Перш за все, працювати над собою, аналізувати, як то кажуть, потрібно на тренуваннях допрацьовувати, реалізовувати якісь моменти, відпрацьовувати і так далі.
Попереду матч проти Сухої Балки, вже відчувається якийсь, можливо, нерв цієї гри, чи буде особисто просто звичайна гра?
Ні, ні, ні. Готуємося в звичайному режимі, тому нам потрібно здобувати перемогу, а у неділю все буде відомо.
Те, що покриття, ну, воно колись було знайоме, але все ж таки зараз це вже інше для вас покриття. Це якось буде впливати на дії команди, на випадок?
Ух, звичайно, буде, але я думаю, пам'ять мишечна запам'ятала, а як воно буде, ніхто не знає. Звичайно, привикли до свого паркету, а Олімпія знає, що жвачка.
Ну, добре, ну є можливість запросити вболівальників наших на цю гру, хоча й гостьову.
Да, запрошуємо вболівальників на гру. Нам необхідна у неділю ваша підтримка, полка. Полка. І о 12 годині в Олімпії граємо.